Їхав сьогодні сюди, міркував про Максима, міркував про Маргаритку, згадував, як Маргаритка з'явилася в церкві, як з'явився Максим, вони по-іншому виглядали, зовсім по-іншому. Треба було хоч фотографії ваші показати. І знаєте, яке питання в мене виникло? А хто ж до них прийде сьогодні? Хто прийде? Тому що це свято, правда? Це радість для родини, тому що Господь поблагословив, і вони мають спадщину, вони мають нагороду і плід. Думаю, хто прийде? Думаю, може, Фуртік прилетить на самольоті. Ніхто не бачив Фуртіка тут в залі, є? Немає, да? Ті Джейс, може. Може, Рік Реннер прилетів. Пробрався через кордони, переповз. Думаю, привітаю Маргаритку з Максимом. Знаєте, хто буде тут? Господь, да? Буде їх родина, фізична сім'я. І добре, коли б батьки ваші були, мама ваша була. І буде духовна сім'я. Буде пастор та буде помісна церква. Сьогодні багато розвелось космонавтів. Прям дуже багато. Вони зневажають помісну церкву, але вони вважають, що вони є частина Вселенської церкви. Я коли читаю Біблію, послання апостола Павла, або те, що передає нам Іоанн в книзі Апокаліпсис, або Об'явлення, або Відкриття, ви пам'ятаєте, що там Господь звертається до конкретної помісної церкви. Скільки там було церков? Конкретно. Він не звертається до космонавтів там, ви розумієте? Які кажуть, що в мене нема пастора, у мене пастор Христос, у мене нема помісної церкви. Він звертається конкретно. Він каже ангелу, ангелу такої-то церкви. Це він звертається до пастора, до помісної церкви. Так постановив Господь, щоб людина, дитина, вона була частиною помісної церкви. Правда? Чи можуть бути ісключення? Можуть бути. Якщо ти в окопі покаявся, може бути ісключення. Якщо ти в лікарні покаявся, ти не можеш відвідувати, бути частиною. Або якщо ти на необітаємому острові, ну ти не можеш бути частиною помісної церкви в Хмельницькому, тому що ти на необітаємому острові.
Но якщо ти свідомо попираєш помісну церкву, якщо ти свідомо вибираєш жити як одиночка, одинак, щоб на тебе ніхто не міг впливати в церкві, щоб тебе ніхто не міг розвернути, тобі щось сказати, ти горда людина. Настільки горда, що в місті або у всій Україні ти не можеш знайти собі церкву, щоб стати частиною її, і щоб там на тебе впливав Господь. Тому я радію, друзі, Фуртіка нема, я є, брати є, сестри є. На весіллі вашому був. Не дай Бог, будуть похорони у когось, теж буду. Фуртік точно не прилетить. Він не знає, в яких гріхах ти живеш. Він нічого не знає. Саме головне, бабки передавай Фуртіку. І все. І може сказати, Фуртік у мене пастор. Удобний пастор. Розумієте? Удобний, дуже удобний. Тому сьогодні я дуже радий, Маргаритка і Максим, я дуже радий, що ви частина цього дому. Ви частина цього дому. Ви частина духовної сім'ї цього дому. У вас є фізична родина, і у вас є духовний дім. І це дуже важливо. І ось я читаю псалом, читаю з Громова, а ви послухайте. Пісня сходження Соломона. Хто з вас хоче, щоб Господь тебе підіймав? Є, ви хочете, да? Я теж хочу. Я був проклятою людиною. Я знаю, що таке бути проклятою людиною. І коли я зустрівся з Ісусом, коли я повірив, коли я прийняв Його, Господь каже, є пісня сходження для Його дітей. Тому що Він піднімає тебе з того болота, в якому ти був. Він підіймає тебе з тієї в'язниці, темниці, в якій ти був. Він міняє твою долю. Амінь. І ось написано, якщо Господь не будує дому, даремно, замітьте це слово, даремно, воно мені сподобалось. Чому я взяв переклад з грецької? У мене переклад це з грецької. Даремно працюють його будівничі. Даремно. Якщо Господь не охоронить міста, даремно пильнує вартовий.
Ми можемо будувати, ми можемо виховувати дітей, ми можемо будувати стосунки в родинах, ми можемо будувати служіння, ми можемо будувати або охороняти, або щось робити, що завгодно. Но Господь говорить одну дуже важливу річ. Ти можеш це робити даремно. Не буде благословіння. Ти можеш це робити неправильно, без Бога, без Божого благословіння, без настанови по Слову Божому. І це все даремно. І ось він тут закликає, якщо Господь не будує. Якщо Господь не будує церкву, якщо Господь не будує мою родину з Катєю, якщо Господь не будує моє служіння сьогодні, якщо Господь не будує і не впливає на мій шлях, ти можеш пригати, хлопати, ти можеш розповідати, сміятись, співати. Но Господь каже, що це все як? Даремно. Нам потрібен Господь. Нам потрібне Його Слово, щоб будувати вірно, правильно, по Слову. І тоді не буде даремно. А що тоді буде? А тоді Господь буде будувати і піднімати все в твоєму житті. Амінь. Далі другий вірш. Даремно, знову даремно. Скільки сьогодні людей, вони роблять, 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 пижаться. От просто отак от в родині, от, в служіння прийшов, і все даремно. Даремно. Ти надуваєшся, ти пижишся, ти щось строїш себе, а все даремно. І знову він говорить тут: даремно ви рано встаєте, допізна засиджуєтесь, їсте хліб суму, тоді як улюбленому своєму він дає сон. Знову звертаю вашу увагу, даремно, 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 якщо без Бога. А улюбленому своєму він дає. Скажи, він дає. Там все даремно, там все ти. Ти пишешся, ти щось там вибудовуєш, якісь схеми придумуєш. Просто напрягаєшся, отак от просто. Ви бачили, щоб гіляка, яка відрізана від дерева, вона принесла яблука. От представте, вона відрізана, така лежить на дорозі і така пижиться. Що ти робиш? Пастор, плод, плод, треба плод, плод треба.
І нічого. І він відкриває ту таємницю. Він каже, Господь дає улюбленому своєму. Там написано сон, спокій, мир. Я вам хочу сказати, Господь все дає. І гроші прийдуть, і люди в команду прийдуть, і можливості з'являться. Господь все дає. Ви чуєте мене? Сьогодні ми з вами перед вибором або даремно, або по плоті, або на емоціях, або просто на таланті, або ти сьогодні, як гіляка на лозі. І Господь дає тобі можливість приносити плод. Він дає, Він дає. Мене так сильно це зачепило, коли я в грецькому читав, тому що я читаю з грецької. Він дає. Можливо, сьогодні ти в якихось речах застряг. Передивись свої відносини з Богом. Передивись своє сподівання на Бога. Передивись, скільки ти сьогодні довіряєш цьому направленні Богу, скільки ти даєш йому місця, скільки ти упокорюєшся йому, скільки ти дозволяєш йому впливати на тебе, щось робити з тобою. Сьогодні так багато людей, вони служать по плоті. Сьогодні так багато людей, вони просто як ці гіляки на дорогах, і вони пижаться, і нічого нема. Одна проста річ, вона все змінить. Бог хоче, щоб ти дихав його життям. Бог хоче, щоб ти був плодовитим, но в ньому, но через нього, но через нього. Це дуже важлива річ. І ось він говорить про те, що ми можемо будувати дом, сім'ю, родину, служіння. Ми можемо, побудувавши, щось охороняти. Будував, будував своїми силами, так пижився, пижився, а потім кажеш, тепер я буду це все охороняти. Я будував, я охороняю, я будував. Це все моя рука, це я побудував. Нові амбари, ще більше зробив, які були. Це я тепер охороняю. А де у всьому цьому Господь?
Його верховенство, Його панування. А де Господь, який царює в твоєму житті? А де Господь, який сьогодні тебе поблагословив? І ти говориш, мене Господь поблагословив. І ти свідчиш на всякому місці, мене Господь благословив. Тому що улюбленому своєму Він дає. Він дає. І далі він переходить, Соломон, мудра людина, він переходить до дітей. І він каже, ось спадщина від Господа. Від Господа. Сини Марк, Маркуся. Як ви його називаєте так ніжно? Морковка, да? Ну ви ж просто його цілуєте, то правильно, він морковка, ну, поцілував і так. Ну. Дивіться, друзі, ось спадщина від Господа. Сини. Якщо у вас донька, це теж спадщина від Господа. Нагорода від Нього. Плід лона. От так багато ми бігаємо, робимо, за що ми за щось беремося. І ми так думаємо, що це ми так все вигадали, видумали, ми побудували, ми дітей народили, ми заробили. Я, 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 мені, моє. Господь так витрізвляє в цьому псалмі дуже сильно. Про родину, про дітей, про домівки, про гроші, про служіння, про церкву. Дуже сильно витрізвляє. Мене як пастора, мене як християнина, мене як його дитину. І він каже, Андрій, я даю, ти можеш це приймати. І ти можеш, приймаючи це благословіння, стати благословінням для інших і свідчити про це благословіння. Я хочу це робити. А можеш це робити сам. Но тільки там, де сам, ми прочитали з вами даремно. Так? Я дуже гарно вчився в школі. Закінчив школу з відзнакою.
Єдиного, що не було в моєму житті, і це було основним, не було Господа. І тому моє все життя, воно було потім, коли я став уже юнаком молодим, воно було все зруйновано і все пішло під откос. Да, я будував, да, я навчався, да, я був розумний. Я орієнтувався в бібліотеці з закритими очима. Я і сьогодні, якщо б мене запустили туди, я би знайшов би зразу би книжки письменників, поетів, українських, російських. Я знав заплющеними очима, де що знаходиться. Но не було самого головного батьків в моєму житті. Мама не говорила мені про Ісуса. Я не бачив маму, яка молиться на колінах. Я не бачив маму, яка сиділа б з Біблією. Я не бачив маму, яка показала б мені важливість церкви, навчила мене любити Господа, любити церкву, Його наречену. Да, я будував, але все даремно. Да, я щось пробував, але все даремно. Тому Соломон каже, ось спадщина від Господа, сини, доньки, нагорода від нього, плід лона. Що стріли в руці сильного, то й молоді сини. Блаженна людина, яка наповнила ними сагайдак свій. Не залишаться вони в соромі, коли говоритимуть при брамі з ворогами. Дивіться, Господь дав нам дітей, правда? Хто згоден, що Господь? Я теж згоден. І коли Господь дав тобі дітей, ми читаємо, що стріли в руці сильного, то й молоді сини. Господь хоче, щоб ти направив своїх дітей до Господа. Господь хоче, щоб ти привів своїх дітей до Господа. Господь хоче, щоб ти взяв своїх дітей, наприклад, в мене Андрій і Мілана, і просто запустив їх до Ісуса. Щоб вони ставали ближче і ближче, летіли із року в рік туди, до Ісуса, пізнаючи Його серце. Господь дав дітей. Він хоче, щоб ти, прийнявши дітей, полюбивши їх, як любить Він, Навчив їх переживати Божу любов і привів їх к тому, хто є джерело любові. Привів їх до Ісуса. Амінь. Сьогодні дружина моя, вона написала гарну річ. Ось вона буде 24-го проповідувати. Я вважаю, що <clears throat> єврейство за неї краще ніхто не знає. Вона спец, прям дуже спец. Вона буде про покаяння, про гріх на підставі одного свята біблійного єврейського розповідати. І буде дуже цікаво. Вона спец, прям вогонь. І ось вона сьогодні написала за батьків. І це правда. І це з Біблії. Вона написала так: задача, Максим, Маргаритка, моя і ваша. Ви не зможете все контролювати, ви не Господь Бог. І то Він каже, все переді мною, я все бачу, але у вас є вибір. Ви не зможете все тримати на плаву все життя своєї дитини. Треба вкладати цінності біблійні в їх серце, щоб вони зробили правильний вибір. Так багато спокус навколо наших дітей. Ви не зможете від усіх їх зберегти. Прививайте любов до Божого Слова. Прививайте любов до Божого Царства. Навчайте їх будувати своє життя з Ісусом і в Ісусі, і по Слову Господньому. І коли прийде сатана або спокуси, вони навчаться робити правильний вибір. Вони навчаться каятись, просити пробачення, виправлятися. Вони навчаться визнавати себе неправими, вони навчаться плакати перед Господом, нести відповідальність за свої гріхи або вчинки. Но так ми прививаємо їм, що вони вибудовують свої стосунки з Богом. Не просто в тебе є стосунки, і ти бігаєш навколо цієї дитини. Так важливо, щоб дитина мала стосунки з Богом. Скільки ти б не бігав, ти не набігаєш, тому що в тебе не хватить сил бігати і за всім дивитися, і всюди побачити все. Но нам треба навчити дітей розумінню того, що вони ходять перед Богом і вони повинні ходити з Богом. Амінь. Тому ми сьогодні своїх малих Повинні навчати на добру путь. Вони пойдуть цим путем, шляхом. І так важливо, щоб вони мали стосунки з Богом і відкриття про Нього. Запитай, чи вона може зайти, дружина твоя.